Всім привіт! З вами на своєму каналі Алекс. Кінець вересня вже відео виставляю. Тобто роблю відео, а виставлю, побачимо коли. Ну, зараз вже кінець вересня дві тисячі двадцять другого року. Перебор був монет по десять копійок. Дали мені на базарі дівчата з кіоска. І що у нас вийшло? Польські дві ось по копійки злотих. Один центик, копієчка. По десять копійок України дев'яносто другий, дев'яносто четвертий рік одна монетка. І дев'яносто другий рік Україна, жирний аверс десять копійок. Всі ці монети стоять вище свого номінала. Оці. Вище свого номінала стоять. Так що собираємо та знаходимо. Підписуємося на канал, ставимо лайки і до зустрічі на каналі. Буде багато чого інтересного, бо знахідки є в монетах. Всім пока!